Дивани не для сну. І ось яскравий представник. Одна половинка нормальна рівна, одна з такими глибокими прошивками, ще й стик між ними. Якщо на цій спати, то спина точно буде боліти. Дивани не для сну, вони більше як гостьове спальне місце переночувати. Якщо ви їх хочете покращити, кладемо тоненький матрасик топер зверху, і він вирівнює поверхню. Але це теж таке собі рішення. Все-таки ліжко з матрасом буде краще. А це в нас диванчик 140 на 200 спальне місце, але зі столом. Тобто це трансформер, ось так столик розкладається, і у вас виходить стіл на 10 гостей. Тут піднімається лавочка, сюди поставили стільчики, і по бокам ще по стільчику 10 людей поміщається без проблем. 33 600 ціна. Спальне місце тут є гостьове, або, наприклад, ви, якщо топер купите там на дачі, любите там місяць-два влітку провести, то воно теж вам підійде. Замовити можете диван 3 в одному на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.